Таїровська мистецька школа святкує свій маленький ювілей. Нам п'ять років!
В нашій залі сьогодні присутствують почесні гості, без підтримки яких школа просто не може існувати, ну, взагалі.
Що е, можна сказати про цю дату п'ять років? Це е, початок якогось е, великого шляху. І я е, бажаю, щоб через десять, п'ятнадцять, двадцять років ті, хто е, знаходиться в цьому залі, знову зустрілися і цю дату запам'ятали.
А вже восьмого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року за рішенням Таїровської селищної ради школа стала самостійним навчальним закладом. Саме з цього моменту почався відлік часу для Таїровської мистецької школи.
Желаю моей любимой школе долголетия, процветания. Всем преподавателям э, выражаю огромную благодарность. Вы молодцы, вы несете свет, музыку в этот мир, творчество, и это круто. Спасибо вам большое, что не забываете меня. Я очень благодарна и шлю вам этот музыкальный подарок. Раз уж я в Испании, то э, произведение на испанском языке. Это романс из Сарсуэлы, называется «Canción de la Paloma».
Ой, тяжка, тяжка жура, а ще важча туга, а на тій горі зоря з місяченьком в парі, а моя десь до горя поплила у хмарі.
Сонце України зігріває світ, небо України кличе у полі, пісня України ген за небо край, лине величає рідний край. Сонце України зігріває світ, небо України кличе у полі, пісня України, за небо край, лине величай рідний край.
Я пишаюся тим, що свого часу була частиною цієї дружної сім'ї і в своєму серці маю тільки теплі спогади. Бажаю школі подальшого процвітання, учням великих досягнень, а викладачам натхнення та радості від творчої роботи.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Передаю привет и поздравления с солнечного Израиля. Желаю творческих успехов, процветания школы и всего самого наилучшего. Мира нам!
But baby, I'm not blaming you. Just don't blame me too. 'Cause I can't take this pain forever. You won't find no one that's better. 'Cause I'm right for you. I think I'm right for you. You know what I'm thinking. See it in your eyes. You hate that you want me. Hate it when you cry. It ain't working 'cause you're perfect. And I know that you're working. I can walk away. Even though I'm going through it and it makes me feel alone. Just know that I would die for you.
Я не боюсь, тепер я вільна. Я вільна, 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 о-о. Гей, я, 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 гей, я. Казали, зірвусь, казали, безсильна, я цих слів не боюсь, бо вільна, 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 вільна.
З маком, з маком, з маком, з маком булка. Я люблю булочку з маком. З маком, з маком, з маком, з маком булка. Я люблю булочку з маком. Та річка страшною, мов відьма була, відходи за воду море несла. Я річку чистеньку шукати піду, шукатиму доти, доки не знайду, піду втоплюсь у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забуть. Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш. Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забуть.
Вечірком, ой, дівчино, відчини, ой, дівчино, відчини, своє моє серденько звесели, своє моє серденько звесели.